Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну.
Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну.
Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну.
Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо. Я організована. Я випромінюю впевненість. Я вірю в себе. Я чудова людина. Моя впевненість і самооцінка високі. Я знаю собі ціну. Я люблю себе. Люди в моєму житті мене люблять і підтримують. Кожен день я втілюю найкращу версію себе. Я щаслива і здорова українка. Я гідна того, чого хочу, і я цього досягну. Я приймаю рішення, які підтримують моє найвище благо.